Від одного з найбільших князівств середньовічної Європи до незламного північного форпосту вже сучасної України, до найважливішого державного свята Дня Незалежності, що вже дев'ятий рік поспіль ми відзначаємо в умовах війни з Росією, у Чернігові за круглим столом зібралися фахівці та науковці, аби ще раз прогорнути сторінки тисячолітньої історії українського державотворення і проаналізувати роль у ньому власне Чернігово-Сіверщини.
Якщо ми подивимося на всю історію державотворення Руси України з давніх давен, Чернігівське князівство мало велику визначну вагу. І сьогодні, коли відбувається агресія Російської імперії, то знову ж таки саме тут російський агресор не зміг здобути Чернігів. Він знову зупинився на цих рубежах і, відповідно, був збережений Київ, збережена державність.
Історики кажуть, нам є про що розповідати. І нинішні події – це приклад споконвічної традиції та усталеної позиції нашого народу. Підтвердження цьому – княжий Чернігів періоду Русі, що за політичним і економічним статусом рівнявся Києву, один із найважливіших центрів козацької держави Війська Запорізького Чернігівський полк, а також Чернігів ХХ століття у боротьбі за Українську Народну Республіку.
31 березня, значить, на українських національних зборах Чернігова було піднято значить, синьо-жовтий прапор. Або, наприклад, інший такий дрібний факт, ну, і це в лапках дрібний факт. От, всі знають про те, що був перший добровольчий полк, але ж другий полк був в Чернігові створений і приблизно в цей же час. От, і він брав участь якраз в бойових діях в січні 1918 року і в Бахмачі, і під Крутами. От. Тобто я хочу сказати, що по таких і багатьох інших фактах чернігівці вагомий внесок зробили. Без них, як і без зусиль всіх патріотів всіх регіонів України, Україна б не відбувалася і зараз би так успішно не боролася з російським агресором.
Тут неможливо не згадати того ж Левка Лук'яненка та його проєкт «Акта непроголошення, а саме відновлення незалежності України» у 1991-му і ще сотень і тисяч видатних постатей Чернігова та Чернігівщини, яких Росія за часів імперії та Радянського Союзу намагалася стерти із пам'яті.
Першою офіційною війною значить, України, української середньовічної держави з російським московським агресором була війна 1658-1659 році, і в військовому плані той же Ніжинський полк, воїни Чернігівського полку і так далі Перемогли їх. А от уже політично тут уже виникли проблеми. А це якраз показник того, що ми переможемо і в цій російсько-українській війні, і ми маємо вже стільки гіркого досвіду, що я думаю, що ми в політично все зробимо правильно.
І поки твориться новітня історія, а українська держава переживає новий етап піднесення, ми маємо пам'ятати своє минуле, щоби здобути остаточну перемогу над старим ворогом і зберегти те, що маємо, для майбутніх поколінь.